І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що бабуся не породила, молися спасіння душі.
Житомир знову прощається з героєм. На щиті повернувся Володимир Турчин. Сам чоловік – уродженець Херсону.
В двадцять п'ять років він переїхав з Херсону в Житомир і навчався в медичному інституті і працював стоматологом.
З дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі сімнадцятого року добровільно захищав східні рубежі України. А вже з початком повномасштабного вторгнення Росії знову взяв до рук зброю. Володимир запам'ятався як відважний воїн.
Дуже любив Україну. Він був таким щирим, ярим українцем. Він був щира, гарна людина.
Захисник нагороджений медаллю за хоробрість в бою та відомчою відзнакою командувача Національної гвардії України за успішне виконання бойових завдань. Воїн загинув першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи волю та незалежність України, так і не дочекавшись свого дня народження.
Він загинув першого лютого, а в його було третій день народження. І всі його вітали з днем народження, не знаючи про те, що він загинув.
У вічній скорботі мама, рідні, близькі, бойові побратими. Вічна слава герою!